Доброго дня, 15 липня. Знову на сої, на тій бідованій ділянці, на паю. Ось така пшеничка. Щось та й виросло. Недаремно ми тут працювали, ходили, бігали. Жовтіє, доходить. Є досить непогані колоски, звичайно, є маленькі. Ось на пів ладоні. Але щось ми тут зберемо. Ось такий її стан, досить чиста, подекуди осет повистрибув. Оце. А ми знову на сої. І знову кінь в роботі, оприскувач заправлений. Раундапом будемо знов кропити. Я не знаю, який вже четвертий, п'ятий раз місцями. Ось трави полізли. Знову соняшник, якісь ромашки, будь-яке лобода, все на купу. Соя, в принципі, де добра, непогана. Кущиться. Кущиться дуже добре. Правда, їй росту бракує, вона має 35 см, ну 40. Після цих дощиків трошки поправилася. Але всюди бачимо соняшник, будяк. Прийняв рішення ще покропити. Зараз покажу вам далі. Ще більш проблемні ділянки, де внизу заросше, хвощ. Тут ще соя непогана, в принципі. Місцями і до колін доходить. Ось можна бачити. Зараз ми поїдемо там низ проблемний. Отут можна бачити соняшник. Вже, напевно, метр має. Проблема з борщовиком, як його не нищили. І механічно, і ходив я ручним оприскувачем, і так купу разів кропив. Ось бачимо, який він. Він повністю згорівший, листків в ньому немає. Він прямо з кореня пускає знову цвіт. Тут подивіться, які будяки. Подивіться, який сонях. Це все треба забирати. Я не знаю, то біда бідою. Але. А далі поборений соняшник, лобода і осет, але й спалена соя. Що можна бачити? Ось такі галявини на оприскувач туди вниз. Тут місцями я крутився. В принципі, вона відходить. Скоріше би цей дощик. Вона покущиться, вона би все догнала. Але, напевно, завелика доза того всякого компоту. Отут подивіться, які будяки. І яка межа, де не кропилося, залишився соняшник, посходив. Тут чисто, в принципі, але соя попалена.
Ось такий результат. Зараз ми цими місцями ще переїдемо. Ще секунду вам покажу, що на долині з хвощом робиться. Ой, чую, що довго ми будемо з цим полем боротися і виходити на лад. Ось такий стан можна бачити. Де таке жовтіше, воно помалу всихає. Там працювали по хвощу. Оту діляночку я залишив, тому що там мало, потім знов пішов, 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 видно, знов чуть-чуть залишено зелененьке. І ось там аж цілий низ, там сплошний кожух. Там навіть на землю неможливо стати, коли стоїш, там все в хвощі. Метрів 15-18 широкий, і десь 200 метрів це сплошний хвощ. Тут також попадає, але тут малі проценти. Отак. Кломазоном там працювали. Ось знову можна бачити, цвіте. І там цвіте цей борщовик, я не знаю. Лобода. Коротше, тут буде весело на цьому полі. Ну, хоча там по пшениці нічого не вилізло, крім оситу, і то тепер. Значить, пріма від широколисних спрацювала добре. Там і соняшник забрали, що ми з Гран Стар, не Гран Трон, що ми давали чуть-чуть від соняшнику пріма і все. Борщовик там також забралося без проблем, він там практично зогнив, там нічого немає. Так що, напевно, тут на наступний рік посіємо пшеничку, ну інакше варіантів у нас немає. І попробуємо щось зміняти. Добре, може буде комусь корисне таке відео з такою проблемкою. Жнива вже на носі, вже починають ячменники молотити. Ось ріпачок, поле з ріпаком, яке завжди я показував. Досить непоганий ріпак на цей рік. Гарний, густенький, але ще зелений місцями. Я думаю, ще тиждень добрий, півтора будуть чекати. І ми будемо помалу готуватись до жнив пшениці. Тримаємося. Всім гарних урожаю.